У військовій прокуратурі Івано-Франківської області ви знаходитесь сам один, так?
Ні.
А де заступники, капітани, офіцери, є хтось чи нікого немає?
Ну, є.
До народу хто хто?
До народу хтось може вийти?
Ну, не знаю, звідки
Ви
А
я знаю.
повістки скоро
хто має знати?
А чому ви до мене кричите?
даєте, а повістки ви дуже скоро даєте.
Я не кричу на вас.
І відправляєте в АТО.
Я вас питаю, чому так? Ви черговий, зверніться, зверніться по інстанції, по воєнному до своїх, хто у вас начальник, е, начальник караула, чи хто у вас хтось є начальник караула, звертайтесь до нього, що громадськість хоче, щоб хтось вийшов один.
Добре, зачекайте. Не йде сюди, бити його ніхто не буде.
Може.
А шановний, то в армію брати вони вміють, а вийти до народу вони не вміють. І захищати потім не вміють.
Так, повістки скоро дають і ідіть в АТО.
Алло. Ні.
Ні. Навіщо?
Це, це перший раз, що не будемо бити сьогодні. А далі ми не знаємо.
А навіщо? Десь цивілізовано.
Значить, прокурор тільки що проїхав. Ось.
Він може вийти, ми його підождемо.
Е, він е, зможе, от ви, наприклад, свої повноваження, так? Він вас зможе.
Ні, він не до народу вийде.
Він до народу вийде.
Він сказав, що він зможе в себе в кабінеті прийняти за десять хвилин.
Ні, він вийде до народу, ми зайдемо до нього.
Ні, ні, він хай до народу виходить.
Його ніхто бити не буде.
Добре, давай ми зайдемо до нього, він потім вийде.
Чекайте, ми чекайте.
Він потім вийде.
За, за десять хвилин зайдете до нього в кабінет і будете безпосередньо ним.
Пане черговий, передайте йому, якщо він не вийде до народу, ми зараз зайдемо до нього туди.
То народ зайде до нього. Е, чекайте.
Весь народ зайде до нього.
Е, перший момент. Я як керівник самооборони області, ми представляємо тут. Тут зібралися атошники, зібралися люди. Звернутися до військового прокурора.
Алло.
Було би добре, щоб він вийшов до народу.
Ми у прокуратурі, Василь.
Ми просимо,
Прокуратура.
Я розумію, він сказав, що він прийде вам в кабінет.
Будь ласка, дивіться, що. Прошу, прошу.
Тобто він відмовляється взагалі.
Ні, він вас прийме в кабінеті.
Ми весь народ, який прийшов, прийме кабінет.
Шановні, шановні, е, давай ми зайдемо до нього, а потім зараз вийдемо. Пішли до нього, зайдемо.
Ну, будете знати, ну,
Я зараз виходжу на вулицю, вся преса виходить на вулицю.
я ж до нього, я ж, я ж за нього.
Давайте собі робимо наступним чином.
Має...
Заходить е, керівник е, Міністерства оборони, я як керівник області, представник
По вас є
Добре, ми заходимо.
Ми виходимо, переговоримо, і було б добре, якби зайшла
І преса.
Ні, Славік,
преса.
Ні, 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 все, преса теж заходить.
преса теж заходить.
Ну, професору нічого не казав.
Ну, або він виходить.
Ні, ну давай, стоп, стоп, стоп. Є одна пропозиція, що ми будемо заходити просити, але я думаю, що народ, народ не повинен просити нашого захисника, який нас захищає, воєнком, і наша армія, і міністр оборони, і все остальне.
Треба вимагати.
Народ просить, щоб він вийшов до народу, щоб ми висловили йому свої вимоги. Більше ми нічого не хочемо, щоб це зафіксувала преса, щоб це було зрозуміло, що ми хочемо, щоб він потім доніс до міністра оборони і до, е, До, до, до всіх людей цілої України, до всього суспільства.
До Авакова також.
Більше ми нічого не требуємо і нічого не, не вимагаємо. Але якщо е, на даний час прокурор Івано-Франківської області, воєн, воєнком, який на даний час провокує нас на якісь дії, то тільки будуть винуваті вони, а не ми прийшли мирною акцією зробити протест і висловити свої вимоги. І більше нічого, крім того. Починаючи від Микуличина, де проживає Ілитчук Роман, де була преса, де був е, голова сільської ради. У нас мирна акція, ми це ще раз підтверджуємо, що ми прийшли сюди мирно. Але так як? Я не розумію, як народ має зрозуміти і потім відпускати своїх синів, захищати батьківщину, робити все те, що є патріоти, і потім він не може до нас вийти. Як ви, люди, це розсуждаєте, скажіть? Це нормальне явище.
Ганьба! Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба! Давайте що кого боїться він? Кого як народ народу кого боїться?
Давайте виходимо на вулицю, всі чекаємо на вулиці, робимо свою акцію.
Народу кого боїться? Україна!
Бійцю Роману тричі! Бійцю Роману тричі! Бійцю Роману тричі! Учасникам АТО тричі! Учасникам АТО тричі! Учасникам АТО тричі! Смерть москалям! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Воїну Роману тричі! Волю! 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 Воїну Роману тричі! Волю! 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 Воїну Роману тричі! Волю! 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 Учасникам АТО тричі! Слава! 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 Учасникам АТО тричі! Слава! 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 Учасникам АТО тричі! Слава! Слава! Слава!
Громади. Я вважаю, що дуже правильне і вірне рішення, але це повинні приймати ви, а не хтось із активістів.
Я думаю, я там зайду. Давайте зайдемо.
От тепер, от тепер, коли є, коли вони практично, прокуратура воєнна, наскільки я розумію, вона зриває зрив призивників. Тому що віддати дитину зараз, і вона піде на захист батьківщини, а воєнна прокуратура, воєнна прокуратура не хоче спілкуватися з громадськістю. Хіба це вірно, хіба це правильно?
Що писати тут?
Давайте зайдемо.
Е,
Тому що носити
е, якщо ми підемо, активісти, активісти, то есть підуть, підуть тільки з пресою, якщо ви це дозволяєте. Якщо громадськість не дозволяє, ми туди заходити не будемо. Приймайте рішення ви. Ви вважаєте, щоб він вийшов до вас, нехай виходить. Як ви вважаєте зайти до нього, ми зайдемо. У нас є звернення і мирна акція, щоб ми, по-перше, зараз на даний час хочу висловити зразу починати з поганого. Тобто, тому що е, військовий прокурор, який захищає батьківщину, я думаю, повинен був би був вийти до народу, а не закриватися в кабінет. Це так, це для початку, щоб ви зрозуміли, що ви вже неправильно ваші діяння і, я думаю, що незаконні, і це в законі не приписано. Але ви маєте, ви від народу, ви народ захищаєте, ви забираєте людей в армію, ви їх там маєте захистити, а ви боїтесь вийти на мирну акцію. То як ви можете займати на, на даний час таку посаду? Далі, я продовжую далі.
Я вас вислухаю, а потім надам свій коментар.
Наша є, наша є, у нас є вимоги, вимоги по поводу Ілитчука Романа Ярославовича, який на даний час знаходиться у Бахмутській СІЗО міста Дзержинська, сімнадцятий батальйон шістдесят першої бригади, п'ятдесят сьомої бригади. На даний час там він сидить не, то есть, по міліції, яка там веде слідство і все остальне, і це ми вважаємо, що є не є свавілля і є беззаконня. Ми вимагаємо, щоб ви довели до Міністерства оборони, довели до своєї, по своїй лінії до прокуратури України в Києві, що є такий інцидент. Ми за те, щоб його забрали звідти, перевели в Київ, продовжили розслідування справедливе, чесне і правдиве. Це наша перша вимога. Якщо до десяти днів, до десяти днів ця вимога не буде здійснена, ми і громадськість Микуличина, де він проживає, будемо винужені робити радикальні дії перекриванням доріг.
Дозвольте, Миколаївич. Координатор громадської організації «Народна самооборона» Івано-Франківської області. По рішенню вчорашніх зборів громадської організації в цілому, аналогічну, аналогічне звернення підтримує вся Івано-Франківська область. На даний момент тут є і представники організації учасників бойових дій. Відповідно, ми звертаємося до вас з проханням підтримати дане звернення стосовно переведення Романа Ілитчука в Київ і там проведення чистого неупередженого розслідування.
На даний час є у нас е, мер міста Яремча, є обласні депутати, є міські депутати, і це все є. Василь Васильович, можете сказати слово, будь ласка.
Ну, я так само приєднуюся до представників самооборони. Від громадськості Громадськість акцентує увагу на те, щоб було неупереджене слідство і щоб перевести Романа, а це є мій учень безпосередньо. Я знаю його із четвертого класу, я його навчав. І знаю, що це є адекватна, тактовна, виконавська, з простої сім'ї дитина. Коли йому прийшла повістка, він з гордістю, згідно Конституції, виконав свій військовий обов'язок, став на захист суверенної української держави, на захист суверенітету України. І від громадськості, виступаючи від депутатського корпусу, від громадськості, яка вимагає неупередженого слідства. І з тим, що громадськість і колективи Яремчанської міської ради готові взяти на поруку е, Романа.
Я зрозумів, я вас почув. Тепер надам свій коментар, наскільки це можливо. Попереджають. Це раз, а по-друге, для того, щоб я зрозумів, в чому суть, я і запросив ініціативну групу. Ну, ви прийшли всі, будь ласка, я відкритий, бачите.
Це ще не, це ще не всі.
І, і, і якщо є необхідність вийти на вулицю, я вийду з вами і так само там за необхідності надам коментар. Значить, я почув вас, я почув це прізвище, і от поки ви піднімались, поки я був в прокуратурі, я із з засобів ЗМІ, з інтернету я дізнався, в чому суть. Значить, ми перевірили ті провадження, які є у нас зараз у військовій прокуратурі Івано-Франківського гарнізону. Значить, такого провадження ми не розслідуємо, ви це знаєте. Значить, мабуть, вам більш відомо, хто розслідує це. Це, скоріш за все, військова прокуратура Донецького гарнізону.
Так.
Тобто, надавати наразі, кажу вам об'єктивно, як є, будь-які коментарі, чи законно він притягається до відповідальності, чи, чи правомірно він затриманий, чи буде йому обрано запобіжний захід, я не можу.
Зрозуміло, нас повністю розуміло.
Тому, звичайно, отримати від вас лист чи звернення і передати його своєму керівництву, передати його з місць керівництва військової прокуратури Донецького гарнізону, я зможу і зроблю це, тому що це мої обов'язки. А по решті обставин, на жаль, прокоментувати не можу, тому що не знаю. Кажу вам, які.
Дозвольте, тобто ви готові лист звернення від громадськості Івано-Франківської області підтримати і передати на військову прокуратуру України?
Значить, військова прокуратура Івано-Франківського гарнізону, як і будь-яка інша прокуратура, вирішує звернення в разі наявності підстав, ну, а це виключно, коли є відомості про вчинення кримінального правопорушення по тих об'єктах, які їй піднаглядні. В даному випадку, якщо, наприклад, правопорушення чи є певні обставини, які треба перевірити не в межах Франківської області, то ми зобов'язані і скеруємо це звернення, чи то, я, якщо вважаєте за необхідне, в головну військову прокуратуру або військову прокуратуру.
Тільки так, ми, ми враховуємо, ми, вибачайте вас, перебив, ми враховуємо і просимо вас. І скажіть, будь ласка, на пресу, щоб ми всі знали, чи ви це зробите, чи не зробите, щоб військова прокуратура України знала про цей інцидент, і вам буде подано лист, звернення і все остальне, що ви це зробите. Скажіть на пресу, а пресу прошу довести це до всієї громадськості, що буде так зроблено, чи буде не так зроблено. І щоб повністю відслідкувати це, як воно буде проходити, іменно щоб нам, наша задача, щоб ми ви довели до прокуратури України.
Е, Підтверджую це і офіційно вам заявляю, що це буде виконано. Більше того, заявник має право отримати не тільки в прокуратурі, в будь-якому державному органі відмітку про отримання його звернення. І заявник обов'язково повідомляється про скерування звернення за належністю, якщо воно не розглядається на місці. Тому е, я не тільки це зроблю, а я за необхідності надам вам підтверджуючі документи.
Дозвольте.
Щиро дякую.
Е, у нас від ініціативної групи є е, таке прохання, тому що ми ініціативна група, на вулиці є громада. Е, ми би просили вас вийти і
Вийти це все сказати.
Будь ласка, будь ласка.
громаді сказати, озвучити, щоб вони розуміли.
Заспокоїти, би не загострювати.
Щоб люди знали це.
Я, я вас почув, я зрозумів, в чому суть, я виходжу з вами і надаю.
Дякую.